Перші виплати тисячі гривень по програмі зимової єПідтримки вже почали отримувати українці напередодні. Це майже два з половиною мільйонів громадян. А загалом за держдопомогою звернулося понад шість мільйонів українців.
Щоб подати заявку через Дію, необхідно зайти в Дію та натиснути «Зимова єПідтримка» на головному екрані,
З них понад півтора мільйони – це виплати на дітей. Одноразова допомога розміром у тисячу гривень надаватиметься усім українцям, зокрема дітям, які перебувають в Україні, за винятком тимчасово окупованих територій.
обрати для
Від учора допомогу можна отримати через банки-партнери. Ці кошти можна буде витратити до кінця наступного року, а ті, хто отримуватиме допомогу через Укрпошту, мають час лише до кінця цієї зими. Про це повідомила заступниця міністра економіки України Надія Бігун.
За ці кошти можна оплатити послуги, і перелік послуг там широкий: від комунальних послуг, медичних послуг, транспортних послуг, навчання. В принципі, на майже будь-які послуги можна оплатити за цей кошт. А також за цей кошт можна придбати ліки українського виробництва і книги українського виробництва.